Це найдивовижніша механіка за свою ціну. Від розпаковки цієї клавіатури у мене чомусь набагато більше вражень, ніж від попередньої моєї механіки від Dark Project. Взагалі, Aula займається дуже дешевими механіками з не найкращим звучанням, проте це інша ситуація. Вони заколабились з Epomaker та разом випустили цей борд. Про ціну в кінці відео. На вигляд досить мала, якісний пластик та важкенька. Корпус не скрипить, монолітний. Вага цього борду 1 кг, проте акумулятор тут на 4000 мАч. Також її вага виправдовується великою кількістю шумоізоляції в корпусі та платі. Тут цілих 5 різних шарів шумки, саме через це typing з коробки просто нереальний. Біля Escape присутній LED-індикатор, який можна відключити за допомогою клавіш FN плюс Shift. Хотілося б, звісно, щоб він показував рівень заряду клавіатури, проте я такої функції не знайшов. На жаль, в рідному софті клавіатури теж не показується рівень заряду. Єдиний спосіб його побачити – це під'єднати клавіатуру через Bluetooth. Також дуже зручно розташований індикатор увімкненого Caps Lock. В інших клавіатурах цей елемент розташовують біля стрілок, і, як на мене, це не саме вдале її розташування. Також в цій клавіатурі присутній ролер, який регулює гучність в системі або регулює яркість та режим підсвітки. Доволі приємний на дотик, прокручується та натискається чудово. Свічі в цьому борді встановлені Leabog Reaper. Це лінійні перемикачі, сила спрацьовування 45 грам, мають п'ятипінове підключення та вони змазані з фабрики, звісно ж. Доволі приємні свічі, піску не відчувається та зроблені з хороших матеріалів. Кепки з ПБТ пластику з подвійним литтям. Стабілізатори від no-name виробника, проте їх якість та робота прекрасні. Звісно, вони змазані з фабрики також. Підключення можливе одразу за трьома способами: Bluetooth, радіоканал та по Type-C кабелю. Живе клавіатура з підсвіткою на 100% приблизно тиждень, а без підсвітки вона може протриматись навіть місяць. При підключенні по повітрю, якщо ви не натискаєте клавіші понад 10 хвилин, клавіатура переходить у режим сну та швидко з нього виходить після натискання любої клавіші. Також, якщо рівень заряду сягне менше 20%, клавіатура вимикає підсвітку, а індикатор почне блимати та сигналізувати про малий заряд. Можемо переходити до повноцінного typing.
Давайте тоді попробуємо порівняти з іншою мас-маркет клавіатурою, а саме Logitech G Pro X TKL за 7000 гривень. Давайте ще буде клавіатура від Dark Project по схожій ціні. Що ж, у висновку можу сказати, що це саме та клавіатура, яка з коробки не потребує будь-якої доробки. В принципі, тут і нема чого доробляти, оскільки тут вже все зробив виробник. Пора вам оголосити ціну даного борду. Її офіційна ціна на AliExpress – це $70. Проте я її брав на розпродажі з промокодами за $55. Я думаю, за таку ціну це просто нереально крутезна клавіатура, яку не потрібно доробляти за виробником. На жаль, поки її нема в українських магазинах, проте я впевнений, що скоро вона у нас буде. Колись так точно. Навіть за $70 ви не знайдете кращої клавіатури з такою збіркою та якістю матеріалів. Найближча конкуренція клавіатури – це Roccat R75, але у неї акумулятор менший та трохи гірший typing. Ціна у них приблизно однакова, тому вирішуйте самі, який вам борд більше подобається. А на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі. Тільки спробуйте взяти G Pro X TKL, я вас знайду.